Всім привіт! Це Смарт Медіа, мене звати Олександра Щукіна і я розкажу новини про реформи за минулий тиждень. Від початку дії програми «Власна справа» понад п'ятнадцять тисяч українців стали її переможцями та отримають від держави мікрогранти на старт або розвиток бізнесу на загальну суму три цілих сім десятих мільярда гривень. Про це повідомила заступниця міністра економіки Тетяна Бережна. Переможцями шостої хвилі програми «Власна справа» цього року стали п'ятсот сімдесят три громадян України, які отримають на розвиток своєї справи сто тридцять шість мільйонів гривень, повідомила представниця міністерства. В Україні триває гуманітарне розмінування територій, які знаходилися в зоні бойових дій або під окупацією так званої російської армії. Незважаючи на активні бойові дії, вже вдалося очистити близько п'яти відсотків замінованих територій, однак двадцять п'ять відсотків все ще залишаються небезпечними. Про це повідомила заступниця міністра внутрішніх справ України Катерина Павліченко, яка перебувала з візитом у Німеччині. Також вона зазначила, що за допомогою тридцяти восьми машин, отриманих Державною службою з надзвичайних ситуацій від міжнародних партнерів, було розміновано понад сімсот гектарів території. Німеччина надає більше половини усієї допомоги від Європейського Союзу, що охоплює військові, гуманітарні та фінансові компоненти, зазначила Павліченко і висловила вдячність уряду Німеччини за підтримку України загалом та підрозділів ем ве ес. Міністерство освіти і науки України розробило нову методику оцінювання ефективності науково-технічної діяльності наукових установ і закладів вищої освіти. Методика спрямована на по-, на поліпшення якості досліджень в Україні з огляду на світовий досвід. Нова методика дозволить здійснювати оцінювання наукової роботи за новими критеріями, зокрема з урахуванням досліджень, які сприятимуть розвитку світової науки, економіки, обороноздатності та суспільства України, а також відповідно до принципів відкритої науки. Івано-Франківськ. Івано-Франківщина продовжує допомагати жителям Харківської області, яка потерпає через обстріли країною-агресором енергетичної, у енергетичній галузі. Через це у Харкові в більшості районів області виникли проблеми з електропостачанням. Дніпро. Антикорупційна громадська організація Transparency International Україна оприлюднила результати дослідження стану прозорості українських міст під час повномасштабної війни.
Дослідження охоплювало вісімдесят муніципалітетів і містило п'ятдесят індикаторів, за якими оцінювалася робота міських рад під час воєнного стану. Публікація інформації на офіційних ресурсах, забезпечення доступу до даних про земельні та житлові питання, комунальне майно, соціальну сферу тощо. Окремі критерії стосувалися створення можливості для внутрішньо переміщених осіб, релокованого бізнесу і таке інше. За результатами досліджень вже вдруге поспіль лідером з прозорості визнано місто Дніпро. Статус прозорих також отримали міста Дрогобич, Львів, Мукачево і Тернопіль. Частково прозорими залишаються двадцять три українських міста, решта п'ятдесят два отримали статус непрозорі. Харків. Гуманітарна місія «Проліска», яка працює під егідою управління О О Н з координації гуманітарних справ, відкрила на Харківщині п'ять нових соціальних маршрутів, які з'єднають віддалені населені пункти Борівської громади із центром громади. Загалом на території області діє шістдесят один соціальний маршрут, який охоплює двісті три населені пункти. Це всі новини, які я хотіла розказати, а більше новин читайте в нашому телеграм-каналі. Будьте здорові та активні. Перемоги нам!